Стінних розписів та інших прикрас було знищено, вази є найважливішими збереженими працями давньогрецького живопису. Глиняний посуд спочатку обпалювали, потім розписували та згодом обпалювали ще раз. Кераміка – це гарно оздоблені витончені вироби. Таким чином, вази не є лише предметами щоденного вжитку, але також витворами мистецтва. Добре відома високоякісна грецька кераміка характеризувалася різноманітністю форм. Перший період розпису гончарства називали геометричним. Греки використовували прості геометричні мотиви для створення цілого комплексу складних декорацій. В цей період також зображували фігури людей та тварин, але у спрощеній формі. Архаїчний період через значний вплив релігії характеризувався зображенням міфологічних сцен у розписах гончарства. Характерним для цього періоду був чорнофігурний стиль. Художники малювали чорні силуети на тлі червоної глини. На пізніх етапах розпису гончарства були найбільш популярними міфологічні мотиви та сцени з повсякденного життя. В класичний період з'явилася нова техніка – червонофігурний стиль. Першим кроком в цьому складному процесі було покриття посуду червоним кольором. Згодом посуд покривали чорною поливою, при цьому місце для зображення фігур залишали пустим. Завершальним процесом була декорація посуду дрібними деталями.